Катеринопільському районі працює товариство з обмеженою відповідальністю «Аналітична інвестиційна компанія», яка займається основний вид діяльності, займається видобутком бурого вугілля. У нас на розрізі Лисичо-Харківський розріз, Калинський, значить, є вугілля, надра вугілля, і там уже вчора підписаний договір оренди на строк дії ліцензії на 20 років між обласною державною адміністрацією, але в особі Катеринопільської державної адміністрації і товариством з обмеженою відповідальністю «Аналітична компанія». Це підприємство зареєстроване в Києві, але в них в Катеринополі також в нашому районі зареєстрована структурний підрозділ, який буде займатися іменно видобутком бурого вугілля. Зі слів, поки що тільки зі слів, звичайно, і засновників, і директора цього підприємства, з їх розмови стало відомо, що це вугілля, буре вугілля, воно буде видобуватися, вже видобуток розпочатий, і його використовувати можливо в первинному, ну не збагаченому, не пресованому, а в первинному вигляді.